Гляньте, яку смакоту я роблю. Серветки мокрі тут лежать, ну нічого. Я їм стіл витираю, стіл з камня, то дуже добре їм витирати, а потім бумагою оцею. Гляньте, яку смакоту зробила. Обжарила хек той, що вчора купляла. Так, не до готовності. Протушила моркву, потім цибулю, потім в мене був такий малесенький пакетик томату. От, взяла його водою, так то розвела і вже як складувала. Це вже я дістала тут. Ну, дивіться, яка красота. Смакота. Щось так захотілося мені. Бачите, рибка ціленька. Додала меленого лаврового листа. Гляньте, меленого лаврового листочка додала, меленим користуюся. Трошки перцю додала. От таку приправу, от зараз покажу, зараз, зараз. От таку приправу додала. Солі не давала, бо тому що тут є трошки солі, тут так от її, це часник, цибуля, щось тут ще якісь приправи, якісь трави є, перець. Ну, посолила тако трошки. І от така смачна їда. Так придумалась. Їдуть до мене внучки дві. Дочка приїде аж вівторок, вони їдуть всі разом, але дочка остається у Львові, внучки їдуть. То пригощу їх такою смакотою. Всім гарного дня, мирного неба. Запотіває.